Вітати вас на своєму каналі «Вирощуй сам». Дивіться, хочу показати вам щавель. Ось перший раз буду зрізати, це десь середина, майже середина літа, ще середини немає. Ось такий виріс щавель, коли я його посадив весною. Десь в середині весни я його посадив, я його не накривав нічим, тобто він сам виростав помаленьку, і ось такий він виріс. Ось покажу свою ладошку на, на прикладі. Я купляв сорт широколистого щавля, дуже гарний урожай. Ось в чому суть цього відео. Якщо вам потрібен щавель на ранній весні, щоб уже тільки-тільки ставало тепленько, а він уже у вас був, то його слід посадити осінню. Але є одне але. Коли ви його посадите осінню, то ранньою весною у вас буде десь приблизно ось такий урожай, але потім, потім всі послідуючі урожаї, він буде виходити в стрілку. Тобто я зараз покажу вам ще щавель, який я садив, який я садив е, осінню, майже, майже осінню, в кінці літа. І він у мене, ну, виріс, він навіть такий красивий не був, як цей. Але потім, потім, коли він перезимував, я його ранньою весною накрив е, під дужку, і він у мене хорошо, швидко виріс. Зараз я вам його покажу. Ось цей щавель, ось цей щавель я садив уже під осінь. І він ось такий виріс, бачите, він уже йде в стрілку. Тобто в нього вже оці пагони, які йдуть, вони вже не такі м'якенькі. Тобто вони будуть твердіші трішки, але є листя, яке дуже-дуже-дуже, бачите, дуже гарно виглядає. Ось, дуже гарно виглядає. І він, в принципі, також дуже хороший, йде хорошо в їду. Якщо вам треба на ранній весні, щоб дуже-дуже рано, коли ще ні в кого його немає, а у вас щоб він був, ви його можете садити на осінь. Але щоб знали, що будуть отакі випускання стріл, ну тобто буде йти сімечка. Якщо кому потрібно сімена, ось на цій стадії, коли вони вже починають червоніти, ви їх просто висмикуєте отак повністю. Можу показати зараз на одному на прикладі. Отак висмикуєте і нічого з ним більше не робите. Просто заносите його десь, кладете на якусь картонку, щоб він до кінця висох. І після того, як він висохне, його просто-напросто треба буде оцю всю зібрати, оцю, оці всі сімочки. Тому що якщо ви його так залишите досихати на грядці, то швидше за все, за все його просто поїдять е, горобці або інші пташки, які його дуже-дуже полюбляють. Ось. Кому ж треба просто щавель, щоб не було таких стрілочок, щоб він був більш молодим і щоб оці стебельця були більш м'якіші, тому що е, багато хто із людей любить, щоб стебельця були м'якенькими, то ви його просто висаджуєте ранньою весною. І потім він у вас, е, е, ну, якщо ви його накриєте якоюсь дугою, він вже, в принципі, в першій половині літа, в першому місяці він уже у вас буде, буде гарний такий, як я тільки що його показував.
Ось, якщо ви його просто посадите в відкритий ґрунт і нічим не накриєте, ну буде, звісно, довше, буде десь майже до середини літа рости, тому що він довго всходить, довго росте. Це перший раз. А потім, коли ви його перший раз зрізали, він буде раз в тиждень, раз у півтори неділі, можна сказати так, що він буде у вас вже виростати. Тільки треба йому забезпечити дуже хороший полив. Ну і бачите, в мене він росте на сонці, я його нічим не притіняю. Це таке, е, така рослина, яка любить сонячну погоду. Але йому треба хороший полив, щоб земля вона в нього була волога, навіть не дивлячись на те, що його корні, вони достатньо глибокі, вони навіть на двадцять на двадцять п'ять сантиметрів проникають в землю. Але при всьому цьому йому треба полив. Його листя любить дуже сильно полив. Кому була цікава інформація і корисна, ставте лайк, кому ні, дізлайк, можете коментувати, задавати питання або ділитися своїми пропозиціями. Рад буду чути від вас ваші міркування. Тож до зустрічі, пока.